Є історії, що починаються в конкретному місці, в яру на околиці Києва, але їхнє відлуння ми чуємо й досі. Це розповідь про Бабин Яр і про ту особливу жахливу форму Голокосту, яка назавжди вкарбувалася в українську землю. Про Голокост від куль.
33 771. Просто вдумайтеся в це число. Це не якась абстрактна статистика. Це число, яке буквально кричить про одну з найстрашніших подій, що сталася за неймовірно короткий час.
Так, саме стільки життів було обірвано лише за 2 доби. Але ця цифра, 33 771, це не просто одноразовий акт неймовірної жорстокості. Вона стала символом іншого виду масового вбивства, який і визначив Голокост в Україні. І що найстрашніше, це був лише початок трагедії, що розтягнулася на роки.
Давайте спробуємо відтворити картину того часу. Отже, 19 вересня 1941 року війська Вермахту входять до Києва. А вже за кілька днів радянські диверсанти підривають Хрещатик. І ось цей акт саботажу стає для нацистів дуже зручним приводом для так званої каральної акції. Вони цинічно звинувачують у вибухах євреїв, щоб виправдати те, що вони запланували далі.
І все це відбувалося з якоюсь моторошною бюрократичною точністю. 28 вересня з'явились оголошення, а вже 29-го тисячі людей йшли своєю дорогою смерті. Їх змушували роздягатися, лягати до лілиць, шар за шаром. А німецькі поліцейські просто проходили вздовж рядів і стріляли кожному в потилицю. Це робила зондеркоманда 4А, але це був лише початок. Протягом наступних 2 років Бабин Яр перетворився на велетенський некрополь для майже 100 тисяч людей. Та щоб по-справжньому зрозуміти Бабин Яр, треба усвідомити: це не був якийсь поодинокий, винятковий випадок. Насправді, це найвідоміший приклад значно ширшого явища, яке історики сьогодні називають «Голокост від куль». Знаєте, коли ми чуємо слово «Голокост», що зазвичай спадає на думку? Концтабори, газові камери, депортації залізницею. Але тут, у Східній Європі, все було інакше. Смерть приходила до людей прямо в їхніх містах і селах. Вбивства відбувалися відкрито, часто на очах у місцевих мешканців.
1,5 мільйона. Спробуйте осягнути цей масштаб. Це приблизна кількість єврейських жертв Голокосту на території України. Нацисти не просто вбивали людей. Ні, вони цілеспрямовано знищували цілу соціокультурну та етнорелігійну спільноту, яка століттями була невід'ємною частиною української землі.
І ось що вражає: Бабин Яр найвідоміший, але далеко не єдиний. Майже кожне місто, кожна громада в Україні має свій власний, більший чи менший Бабин Яр. Цей терор був абсолютно децентралізованим і всеохопним. Від Богданівки на півдні до Сосанок на заході. Вся карта України вкрита цими страшними місцями пам'яті та болю.
Але історія – це не лише хроніка злочинів, це також історія опору, історія людяності та просто неймовірної сміливості. Давайте тепер поговоримо про тих, хто наважився кинути виклик цьому злу.
І це питання підводить нас до надзвичайно важливого аспекту всієї цієї історії. Адже навіть у найтемніші, найтемніші часи завжди знаходяться люди, які готові ризикнути абсолютно всім, щоб врятувати інших.
Це звання, яке присуджує меморіальний комплекс Яд Вашем, це щось значно більше, ніж просто нагорода. Це визнання найвищого морального подвигу. Адже ризик був просто неймовірним. За допомогою євреям нацисти карали смертю не лише саму людину-рятівника, а й усю її родину, включно з маленькими дітьми.
2673. Ось ще одна цифра, але ця вже про героїзм. Саме стільки людей з України офіційно визнано праведниками народів світу станом на січень 2021 року. І це ставить Україну на четверте місце у світі. І треба розуміти, що це лише ті, чиї історії вдалося офіційно задокументувати. Скільки їх було насправді, ми, мабуть, не дізнаємось ніколи.
Але коли замовкли гармати в 1945 році, війна не закінчилася. Почалася інша битва, тиха, але не менш жорстока. Битва за те, як саме ми будемо пам'ятати ці події. І знаєте, ця війна за пам'ять триває й досі.
Контраст у підходах до пам'яті, він просто разучий. Радянський Союз робив усе, щоб стерти єврейську складову цієї трагедії. Жертв цинічно називали просто радянськими громадянами. Сучасна Україна, на щастя, йде іншим шляхом, намагається чесно дивитися у своє минуле і визнати Голокост саме геноцидом єврейського народу.
І тут дуже важливо подивитися на це не лише з історичної, а й з духовної точки зору. Ось ця цитата додає дуже важливий вимір. Предстоятель ПЦУ наголошує, що в основі таких ідеологій, як нацизм чи більшовизм, лежить відкидання Бога, відкидання його законів любові. Тобто це злочин не лише проти людей, а й проти самої ідеї людяності.
А ось тут історія робить страшний поворот і стає сьогоденням. Ця цитата безпосередньо пов'язує історичну пам'ять із тим, що відбувається просто зараз. Урок Голокосту полягає в тому, що гасло «ніколи знову» – це не просто слова, це вимога бути постійно пильними. Адже зло, як показує історія, має здатність повертатися.
Тож як світ намагався перетворити гасло «ніколи знову» з просто слів на щось реальне, на закон? Давайте подивимося на це з глобальної перспективи, адже пам'ять – це не тільки меморіали, а й закони.
У світі, як бачимо, існують різні підходи. У багатьох європейських країнах – Німеччині, Австрії, Франції – публічне заперечення Голокосту є кримінальним злочином. Водночас в інших, наприклад, у США, такі висловлювання захищені правом на свободу слова, хоча й однозначно засуджуються суспільством.
Україна ж зробила свій вибір, і він цілком однозначний. Український закон чітко визначає, що заперечення Голокосту є одним із проявів антисемітизму. Це, по суті, законодавче закріплення зобов'язання захищати історичну пам'ять і протидіяти ненависті. І ось ми підходимо до ключового питання, на яке немає простої відповіді. Пам'ятати про Бабин Яр і Голокост – це не просто дивитися в минуле, це наш обов'язок бачити прояви ненависті сьогодні і діяти так, щоб жахи минулого ніколи не повторилися. Тож як перетворити цю пам'ять на конкретні дії? Це питання залишається відкритим для кожного з нас.